У цьому році сезон кліщів розпочався значно раніше. На Полтавщині чотири людини вже постраждали від їх укусів та занедужали на хворобу лайма. З початку дві тисячі двадцять першого року захворюваність виросла у два з половиною рази.
Хвороба лайма – це захворювання, яке переносять іксодові кліщі. Вони зазвичай мешкають на високій траві або десь в кущах, ну, в лісі зазвичай. Хвороба має довготривалий перебіг, інкубаційний період від одного до шістдесяти днів. Тобто перші ознаки можуть з'явитися, ну, в середньому це десь на другий тиждень.
Зазвичай кліщі найактивніші у квітні та серпні, але в цьому році вони прокинулися вже на початку березня.
Кліщі – це дрібні комахи, які нагадують невеликих павуків розмірами від двох до чотирьох міліметрів. Але існують серед них, відповідно, мікроскопічні форми. Зараз на малюночку ви бачите типову, відповідно, типового представника кліщів. Це у нас пасовищний кліщ, відповідно, і мікроскопічна форма, відповідно, це у нас коростяний кліщ.
Якщо ви помітили на собі кліща, краще звернутися до лікарні. Самостійно діставати його зі шкіри треба максимально обережно.
Просто легким обережним рухом вгору витягати кліща із шкіри. Ні в якому випадку не потрібно прокручувати, ні в якому випадку не обробляти вазеліном, олією чи лаком для волосся.
Кліщі можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Своєчасно надана допомога при укусі запобігає розвитку хвороби лайма.